Вступ. Найкращий шлях завжди прямий. Роберт Фрост. Тривога – це тенета, задушлива та схожа на в'язницю пастка. Тривога, переживання й страх узурпують ваші думки й емоції, диктують, що вам робити. Коли таке відбувається, люди часто відчувають, ніби їхнє життя строго обмежили. Що тривога робить з вами? Якщо відгукується кожен пункт, виберіть усе. Не можу перестати думати про те, що сталося в минулому. Переживаю про те, що буде в майбутньому, як завтра, так і через багато років. Почуваюся втомленим, але напруженим. Я часто просто відсторонююся. У мене багато неясних думок, які мені докучають. У мене мало конкретних сильних переживань. Я почуваюся розчавленим. Я уникаю людей і ситуацій. Я ніби топчуся на одному місці. Тривога нікуди не поділася, попри всі мої спроби її позбутися. Моїм стосункам шкодить тривога. Моїй роботі шкодить тривога. Я страждаю через тривогу. Вибрали ви один пункт чи всі. Зараз настав ідеальний момент. Ви можете почати пробиратись крізь свою тривогу, виборсуватися з неї та рухатись до життя, якого бажаєте, рухатись вперед – сама суть цієї книжки. 101 підказка, інструмент і техніка, про які ви скоро дізнаєтесь, це поради від дослідників, практиків і людей, які живуть з тривогою. Я користувалася ними сама, коли проходила через власну сильну тривогу і допомагала людям різного віку знайти інструменти, щоб вибратися з її лабетів. Ви помітите, що в книжці я використовую слова «ми», тому що я одна з мільйонів нас, які живуть або колись жили з тривогою. Усі підказки, що є в цій книжці, дієві, але якісь із них вам сподобаються більше за інші. Усі ми унікальні та, відповідно, по-різному переживаємо тривогу. Рецепти, які прекрасно підходять одній людині, для іншої можуть працювати гірше. Терпіння, практика, наполегливість, і ви знайдете свої улюблені. З усіх цих інструментів насправді найпотужніший – це номер 102. Ви, саме ви, будете все робити та саме ви позбуватиметесь тривоги. Гайда вибиратися з тенет тривоги й перебиратися в щасливе життя.